Переймають європейський досвід. Хірурги та анестезіологи Кам'янець-Подільської міської лікарні пройшли навчання у німецькій клініці. Вони опанували методики проведення сучасних малоінвазивних операцій, зокрема із застосуванням 3D-окулярів.
У нас є цілий тиждень, щоб ознайомитися з різними методами, а також з хірургічними враженнями від мінімально інвазивних операцій, які сьогодні можливі.
Це підвищення кваліфікації є частиною партнерства між Кам'янець-Подільським та німецьким містом Еслінген, яке триває ще з 2023-го.
Це означає, що у нас, наприклад, пожежна служба співпрацює з тамтешньою пожежною службою, клініка з клінікою в Кам'янець-Подільському.
Das heißt, bei uns arbeitet zum Beispiel die Feuerwehr mit der dortigen Feuerwehr zusammen, das Klinikum mit dem Klinikum in Kamenz-Podilsky. Die Hochschule ist mit an Bord, hat da eine Kooperation langsam eingefädelt.
Університет також залучений, повільно налагодив співпрацю.
Wir haben die Diakonie gefragt, wie man traumatisierte Kinder begleiten kann.
Ми запитали у діаконії, як можна супроводжувати травмованих дітей.
Наші медики зізнаються, подібний досвід неабияк допоможе їм у роботі в Україні. Адже попри те, що їх рідне місто знаходиться далеко від лінії фронту, вони щодня рятують як військових, так і цивільних. Олена Гула, новини 33 канал.